Друзі, я вже зайшов в Adopt Me, і давайте телепортнемося до подарунків. Подивимося, може, щось нове є. Так, тут поки що нічого нового немає. І так. Тут цей будиночок. Куда? В смысле? Тобто. Так. Ми поки що сюди не можемо зайти. Але у нас тут є багато чого нового в стилі. Та це було давно, але я вам це покажу зараз. І оця от дверка відкриється через одну годину. Тому скоро ця година пройде. Напевно, якщо це через одну годину, та це буде в 17:00 десь. По моєму часу. І так. Ну тут все рівно дивіться, який цікавий будиночок. Все закрито, бо ми сюди ще не можемо пройти. Тут якийсь знак електрики. Що це означає, ми поки що не знаємо. От так тут є якийсь такий шар. Що, oh my God, це тільки зараз помітив, що? Ну дуже прикольно це виглядає оце. Цікавий будиночок. Тут є такі от деревка, листячка, тиквочки. І прикольне кладбище, таке от все в осінньому стилі. І тут просто з'явився такий стиль хеллоуінський. Це просто такий от, як ви бачите, осінній стиль та дерева, такі як в осені, все от така от травичка теж. Ну, щось таке, нібито. Листячка такі от є. Тиквочки ще, оце Хеллоуін же. І тут є в нас таке кладбище та парочку таких от могил є. <coughs> Так, така от прикольна штука. І дуже-дуже скоро ми зможемо зайти в цей будиночок. І зараз ми будемо пробувати сюди залізти з помощью багів. Так. Так, попробуємо. Оп. Може, отак? Ну ні, це зрозуміло, що, напевно, щоб сюди зайти, нам треба нажати на кнопочку Enter. Но нам пише, що ручка дребезжить. Тобто вона так, ну, трясеться. І вона до сих пір закрита. І дивіться, скоро, скоро, вже прямо зараз вона відкриється. Ви бачите? Тут пише: скоро, скоро, скоро ми зможемо.
Тут, коли ми нажимаємо на Enter, пише: "Ручка трясеться, но залишається закритою. Хто і що за цією дверю?" І та, зараз 17:00. Тут пише "скоро". Година, більше цього немає. І ми чекаємо, коли вийде обнова, я вас покличу. 3, 2, 1. Фокус і обнова починається.
Tacos. All you can lettuce and Cheese and meat.
Оновлення вийшло. Oh my God.
It's raining
Ого. Цукерки. Вау. Нові пети. Так багато всього. І новий евент. У нас є цукерочки. Дуже прикольно. І давайте зараз зіграємо одну каточку. Що це за евентик такий? Ну, ми подивимось. Тут видно, треба заповнювати от оці ось штуки і не попадатись на ловушки. То в смысле? Ага, тут треба отак іти якось. Може, це є, так. Хух. Так. Це вийшло. Так, далі. Є. Далі. Отак. Я пройшов. Йдемо далі. Ой. Та блін. Окей. Дуже цікава штука. Так. Оп. Опа. Так, ідемо далі. Пробачте, що я так довго не говорив. Oh my God.
Він щось я затупив в останній час. Ой, ну все, евент закінчився. Ого, ну, тобто не евент, а сама гра. Oh my God. Тут ще моя компанія друзів є. І тут нові пети. Вау. Вау, такий прикольний пет. Скільки він коштує? Алло, алло, як подивитись? 6 тисяч чи що там? 3000. А скільки коштує цей? Як подивитись? Ну, добре. Ага, це відкриється через 6 днів. Ага, 6 тисяч. Ага. Далі тут є такий от дракон. За 1000 робоксів, oh my God. Далі от таке от щось за тиквочки. А що це за тиквочки? А що це? Ага, це лабораторія якась нова. Так, тут можна цукерки купити. І тут всякі колбочки і багато чого ще не вийшло. Но вийде. Як видно, евент буде десь длитись місяць цілий. І це дуже круто. Якраз зараз 4 жовтня, і це ніби до кінця Хеллоуіна. Коли Хеллоуін закінчиться, то так буде. І тут видно, гра так часто починається, і це дуже великий плюс. Ну, це дуже круто. І тут є нові аксесуари. Ми їх можемо купляти теж за цукерочки. Дивіться, які прикольні. Ой, пробачте за ці звуки. В мене поїхав поїзд. Я живу біля колії там. Є такі рожки. Є отакий от ошейничок з кликами. Є отака от яка штука скелет, ніби крила, є така от паличка в ротик. Є отака от штука, от така от шляпка, дуже класна, я на неї куплю. І отакий от чоловічок якийсь хеллоуінський за 3000. Я його можу зараз купити ще. І отакі от окуляри, є такі от якісь листик чи що. Ну і та все. Все. От таке от оновлення. Але, може, це ще й не все. Давайте подивимось. Ну, та. Напевно, це і все. Але подивимося. Навігація, де можна збирати тикавки. Це теж можна в цій хаті робити. Тобто в цій лабораторії, що не знав. Ага, тут можна заробляти тикавки, видно. А як їх заробити? Нібито. Ага.
Ага. В мене немає тикових. А як їх заробляти? Ну, блін. <laughs> Добре, добре. Отак все прикольно. Дуже класна лабораторія. І вау. Так. Так, тиковок в мене 0. А як їх получати? Скажіть мені. Скажіть мені, як їх получати. Розберемося. Може, прямо зараз купити ці цукерки? Ні, я не буду. Так, ну цікаво оновлення довольно. Так багато всього, такі пети. Мені оцей от пет от дуже подобається. І оцей от дракон цікавенький такий. Вау. Він, правда, за 1000 робоксів. Цілу тисячу. Цілу тисячу. Це дуже багато. Це 1000 робоксів цілих. <coughs> І так. Отак от всяке. Лабораторія така крута, як ви бачите. Давайте попробуємо тут щось полазити, подивитись. О, тут такий чоловічок. Давайте з ним поговоримо. Цього не могло бути би статися. Я не знаю, як це перекласти. Ну, коротше, читайте самі, мені лінь. <laughs> Окей. І давайте. Я от до сих пір не розумію, як нам заробляти тиковки. В цьому автоматі. Чи як? Чи що? Да. Нічого поки що не розумію. Як їх заробляти? Ну добре. Давайте почекаємо ще одної гри, яка буде через 2 хвилини. 3, 2, 1. Гра починайся! Друзі, гра розпочинається. 3, 2, 1. І ми вже в грі. Моя подруга хотіла зі мною, але вона, на жаль, не встигла. І це не круто. Давайте далі оце от проходити. Що це? А як? А куди? Знов сюди, типа?
Так, ну тут от не рухається. Це? Ой. Так, ну добре, це, потім. Це. Ой. Сюди. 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 Ой. Блін. Так, ну добре, ми вже знаємо багато куди пройти. Тут ми легко це от все пройдемо. І останнє. Напевно, сюди. Ні, що? Oh my God. Як я це так довго проходжу? Сюди. Ура. Так, погнали сюди. Я думаю, в мене зараз наугад вийде. Отак. Блин. Не сюди. Що я наугад? Оп. Оп. Блін, гра закінчилась. Ну, у мене вже 4000 цукерочок. Це круто. Ок, так, моя подруга сказала, що може бути дві тиквочки фіолетової. Ого. Так, вона сказала телепортуватись до неї. І ми побачимо цих тиквочок. Де вони? А, куди? Ну окей, я на своєму петику полечу за нею. <coughs> Так, де вона там? А ну окей, я до неї ТП можу телепортнутися. Давайте телепортнемося ще раз. І летимо за нею. Ого, в неї така прикольна штучка, на якій можна літати. Так, вона мене веде, веде, веде. От сюди вона мене вела, так? Сюди. Що з моїм аксолотлем було тільки що? А де вона? Давай, давай, лети. Я тебе чекаю. Окей. <laughs> Все, вона тут.
Ми заходимо сюди. <coughs> І де тут тиквочки? <coughs> О! Опа! Опа! Одна тиквочка. Ага, їх, оказується, треба шукати. Далі. Далі де? Ага, далі ми йдемо. <coughs> Так. Ідемо за нею. Ну, <clears throat> давайте до неї. Ідемо, ідемо, ідемо. Коли ми дійдемо, включу камеру. Друзі, це відео для вас ще трохи корисне із-за того, що тут показано, де є декілька тиквочок. Зараз моя подруга їх десь знаходить, мені показує і вам, звичайно. І так ми зараз знайдемо декілька тиквочок і візьмемо ще одного пета. Ну, тобто з нашого першого пета із оновлення. Давайте подивимось, де вона зараз. Тепаємося. Окей, ми кудись з нею йдемо. Все. Куди? Ми куди? Так, ну добре, друзі. Думаю, що можна вже й закінчувати. І ще, якщо ви хочете окреме відео, де всі є тиковки, багато тиковок, то тоді напишіть в коментарях, я зроблю. Ну, а на цьому моменті в нас кінець. З вами був, як завжди, я, Ілюмен. І всім па-па!